Алло, лікарю, у дитини 38, збивати? І у цьому голосі я чую паніку, знайому кожному з батьків. Температура – це не ворог, це природна реакція організму. Але дитячий організм реагує швидше і яскравіше, ніж дорослий. Згідно рекомендаціями МОЗ України, температуру слід збивати вище 38 градусів. Всесвітня організація охорони здоров'я, в свою чергу, рекомендує збивати температуру вище 38,5-39 градусів, якщо дитина почувається погано. У США, Німеччині, Великобританії температуру збивають у дитини, якщо вона вище 39 градусів і самопочуття погане. Тобто ключовим є спостереження за станом дитини. Якщо дитина активна, п'є воду, загальний стан нормальний, то можна не одразу збивати температуру, якщо вона трохи вище 38 градусів. Спостерігайте за дитиною, головне – її самопочуття. Температура стає небезпечною, якщо є судоми, втрата або порушення свідомості, відмова від пиття. Ваша уважність – найкращі ліки. А яку температуру збиваєте ви?